12 липня працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Ми починаємо наш брифінг щодо проведення всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Представлю наших гостей. Це Світлана Строкач, начальниця відділу Департаменту громадянської ідентичності та ветеранського розвитку Міністерства у справах ветеранів України. Юлія Хан, директорка Департаменту молоді та спорту виконавчого органу Київської міської ради КМДА. І Наталя Крушинська, головна тренерка Національної ради спортивної реабілітації захисників України, головна суддя забігу. Також з нами душею, але не фізично, Олег Дурмасенко. Він зараз в Збройних силах України боронить нашу державу, але сьогодні ми почуємо його відеозвернення. Отже, цей забіг буде вже шостим. Перший пройшов у 2018 році. Міністерство у справах ветеранів приєднається до нього вже втретє. По суті, ми можемо говорити, що цей забіг вже став складником державної політики пам'яті. Отже, пані Світлано, будь ласка, розкажіть детальніше про це.
Вітаю! Шанування пам'яті загиблих є першочерговим завданням роботи Міністерства у справах ветеранів, яке долучилося до забігу, долучається з 2020 року. Символ марафону «Шаную воїнів, біжу за героїв України» воїн-янгол, який перетинає в русі жовто-блакитну стрічку, яка є символом нашої держави, за яку воїн віддає найдорожче – своє життя. Міністерством у справах ветеранів затверджено положення про забіг. Разом з тим урядом у 2023 році затверджено план заходів з відзначення 29 серпня, Дня пам'яті загиблих захисників України, який щорічно проводиться, повторюсь, 29-го. До вказаного плану заходів увійшов також забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
В 2021 році забіг стартував на Майдані Незалежності та пройшов Хрещатиком. Вже в 2021 році головною вулицею Києва та іншими центральними вулицями всіх територій, всіх областей України пробіглося майже 1000 осіб. Завдяки підтримки долучення Мінветеранів в 2022 році захід набув міжнародної підтримки та за наших героїв в США, Фінляндії, в Грузії, в Канаді та багатьох інших містах бігли за наших героїв. Вже в 2022 році до заходу долучилося більше 7 тисяч осіб. Подібного роду заходи є вкрай необхідними для нашої країни сьогодні, адже це практична реалізація державної політики вшанування пам'яті. І не тільки, а це вже традиційно дозволяє нам реалізувати такі важливі завдання, як віддати шану та повагу, пам'ятати про родин загиблих. Це популяризація серед ветеранів війни здорового способу життя, це психологічна та фізична реабілітація ветеранів війни та діючих військовослужбовців, це об'єднання українського народу навколо такої важливої мети, як вшанування пам'яті та гідне ставлення до діючих захисників та ветеранів. Цей захід є можливістю долучитися до одного із прояву шани та поваги загиблих героїв, які вже не матимуть можливості, які не мають можливості пройтися під синьо-блакитним українським небом, за яке вони віддали найдорожче – своє життя. Тому, користуючись можливістю, маю честь сьогодні оголосити про реєстрацію, про старт реєстрації на онлайн-забіг в 2023 році, який відбудеться 26 серпня. Долучайтеся, будемо всі, долучайтесь, розповідайте про забіг. Надіємося, що ми поб'ємо рекорди, які були в минулих роках. Дякую.
Дякую, пані Світлано. Олег Дурмасенко є одним зі співзасновників цього забігу. Зараз, як я і казала, він в Збройних силах України. Він є батьком загиблого героя, кіборга Олексія Дурмасенка. І я думаю, що йому є що нам сказати зараз дистанційно. Я пропоную подивитися його відеозвернення.
Слава Україні! Доброго дня, шановні добродії. Вирішив записати відео, от так як, на жаль, знову не зможу бути на нашому славетному заході на честь вшанування загиблих героїв. І я хотів би перш за все подякувати своїм партнерам, друзям, які несуть прапор нашого забігу, всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». І навіть цей нелегкий час знаходять можливість, ресурс матеріальну, фізичну проводити цей забіг і вшановувати пам'ять загиблих героїв. На жаль, їх стало не в рази, а дуже-дуже багато, дуже багато разів більше, ніж ми очікували, але вони навіки викарбовані в наших серцях. З нами зараз нема поряд наших побратимів, які теж приймали участь в організації забігу. От, світла їм пам'ять, і ми дуже щиро і всім серцем скорбимо за ними. От. І хотілося б, щоб ми в нашому заході продовжували традицію всеукраїнського забігу, щоб ми несли цей прапор і розширювали наш захід до розмірів всеукраїнського розуміння, що це забіг, це шана нашим полеглим героям. Маю надію і вірю в те, що сьогоднішня прес-конференція відбудеться в конструктивному руслі, чого я щиро-щиро бажаю. От, і маю надію все-таки, що ті, хто зараз захищає батьківщину, все-таки, можливо, демобілізуються і долучаться в серпні місяці. Дякую вам за вашу позицію, за вашу стійкість і за вашу можливість проводити захід, який, можна сказати, є ціллю і обов'язком, прямим нашим обов'язком перед нашими загиблими героями. Слава Україні! І герої не вмирають!
Пані Юлія, пан Олег сказав, мабуть, дуже вірно, що цей забіг особливо важливий для того, щоб зберігати пам'ять про загиблих героїв. Розкажіть, будь ласка, про роль міста у таких подіях і чому важливо популяризувати здоровий образ життя і на державному, і на міському рівнях.
Доброго дня. Розпочну, напевне, з того, що пан Олег прийшов в Департамент молоді та спорту у 2020 році. Він розповів свою історію, він розповів, що саме громадську організацію він заснував для пам'яті свого сина і в подальшому реалізував цей проєкт. Третій рік поспіль департамент долучається до цього заходу, як і організаційно, так і фінансово. В 2021 році це був перший захід, який перекривали ми рух міста і провели цей захід на Хрещатику. І головною метою у нас було це комунікація між людьми, які приймали участь в забігу. Вони роздруковували на собі наших воїнів, які загинули, і вже в самому забігу ділились тим, один із таких у нас був важливим кроком ділитись з там, поруч бігущим, хто саме твій воїн, де він загинув, при яких обставинах, яка в нього родина. І там деякі історії були такі моторошні, але ми маємо їх пам'ятати, ми маємо знати і пам'ятати, тримати в своїй пам'яті. З початку повномасштабного вторгнення кількість людей, вона просто шалена, які загинули. По напрямку спорту Міністерство молоді спорту та Спортивний комітет України по можливості веде кількість спортсменів, які загинули від повномасштабного вторгнення. На сьогоднішній день це вже більше 300 чоловік, і я думаю, що це не остаточні цифри. Хотіла би, напевно, зачитати декілька прізвищ, хоча б, щоб знову ж таки згадати і вшанувати їх пам'ять. Такі як Константин Кузін, альпінізм, Всеволод Татьков, водне поло, Артем Азаров, бокс, Руслан Пісковий, кікбоксинг ВАКУ, Юрій Семенюк, фріфайт, Кирил Молоков, футбол, Михайло Мовчан, альпінізм, Олександр Ільченко, Віктор Котелевець, гирьовий спорт, Михайло Кравченко, автоспорт і багато-багато інших. Є дуже юні спортсмени, які, на жаль, теж загинули від російського вторгнення. Я хочу, щоб ми пам'ятали і шанували наших воїнів і не забували якомога чаще, якомога більше при можливості згадували їх прізвища, по можливості читали їх історію.
щоб ми про них не забували.
А чи буде збережено цей концепт, коли буде роздрукована фотографія і бігун буде нести на собі, власне, от цю пам'ять в вигляді цієї роздруківки цього року?
Це буде нами оголошено, і кожен тут важливо, що кожен для себе сам обирає, за кого він біжить. І, звісно, вивчає його історію, або, на жаль, на сьогодні, напевно, немає жодної людини в країні, який не втратив би когось рідного або близького. Тому я впевнена, що всі захочуть роздрукувати саме своїх близьких і за них пробігтись на цьому забігі.
Дякую. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, деталі, власне, деталі концепту. Ми вже знаємо дату, але де саме буде проходити, як зареєструватися, хто може бути учасником і, можливо, яка кількість очікується учасників?
Доброго дня. Наш забіг через повномасштабне вторгнення буде цього року проходити онлайн. Основна дата забігу – це 26 серпня. Реєстрація розпочинається від сьогодні і триватиме до 20 серпня. Зареєструватись учасники можуть на 2, 5 та 10 кілометрів. Реєстрація у нас буде на групах забігу, це групи, які є в Фейсбуці, відкриті тренування до забігів «Ветеранська десятка» і щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Також реєстрація буде на співорганізаторських сторінках, тому потрібно дивитися саме на ці сторінки. Після реєстрації учаснику буде надходити лист, який він має роздрукувати, прикріпити до футболки і самостійно обрати дистанцію, де він буде пробігати. Також ми нагадуємо, що це не спортивні змагання, що основна ціль цього забігу є вшанування пам'яті. І дуже важливо от саме зараз писати історії своїх учасників, за яких героїв, за яких будуть бігти, робити хештеги «Забіг 2023» та «Забіг за героя 2023». Запрошуємо усіх доєднуватися до забігу. Для кращої підготовки ми запрошуємо усіх бажаючих до щотижневих тренувань, які проводимо на відкритих тренуваннях до забігу «Ветеранська десятка». Тобто всі бажаючі можуть прийти і готуватися ціленаправлено до цього забігу. Інформацію також можна знайти в групі Фейсбуку. Запрошуємо всіх учасників і просимо реєструватися на наш забіг. Дякую.
Дякую вам. Колеги, чи є запитання до наших гостей?
Алла Шершень, Укрінформ. Чи я правильно зрозуміла, що можна зареєструватися на сайті і пробігти в будь-якому місці, так?
Так.
Дякую.
І можна пробігти не за одного учасника. Тобто, якщо ви хочете пробігти за декількох учасників, ви можете реєструватись.
Ще питання?
Можна, так, Каріна Шевченко, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, про маршрут, який буде, як позаминулого року, якщо не помиляюсь, там Хрещатик, НСК Олімпійський. Як буде для 2 кілометрів, 5 та 10 кілометрів, який маршрут саме? Дякую.
Так як цей забіг онлайн, ми наголошуємо, то учасник самостійно обирає той маршрут, де він буде бігти. Де йому зручно, там він уже й обирає собі.
А чи можна буде долучитися, як минулого року, за кордоном учасникам?
Так, реєстрації теж будуть, і ми будемо анонсувати в групах забігу. У нас планується так, багато країн, саме де зможуть долучитися за кордоном учасники.
Є щось додати у вас?
Да, я б хотіла ще додати, що насправді ще додатково учасники вони зможуть долучитися разом з нами, з Наталією і з Міністерством ветеранів. Ми плануємо зробити попередньо, якщо будуть зміни, ми скажемо обов'язково на Трухановому острові, це якщо хочуть пробігти з групою людей, то старт буде там даватись. Він, звісно, там всі біжать онлайн, обирають самі, але якщо хочуть до певної групи долучитись, то ми точно його не залишимо і всі разом хочемо там якоюсь групою певною пробігти.
І ще хочу додати, що основна дата забігу – це 26 серпня, тому що вона приурочена до пам'яті загиблих героїв, тому прохання максимально якби бігти саме до цієї дати. Дякую.
Дякую вам, шановні спікери. Дякуємо вам за цю ініціативу, за те, що підтримуєте такі важливі ініціативи в цей час для збереження пам'яті про нещетну кількість загиблих під час цієї жахливої війни. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.